Контейнерні сади представляють чудову можливість додати красу, зберігаючи рівновагу в саду. Кожна барвиста композиція, яку ми створюємо, це шанс отримати користь запилювачів. З невеликого простору без ґрунту, наприклад, внутрішнього дворика або балкона, до прикраси переднього ганку або додавання інтересу до існуючих насаджень, продумані контейнери – це чудовий спосіб забезпечити ресурси для запилювачів. Рослини, багаті нектаром та пилком, які цвітуть протягом усього сезону, приваблюють колібрі, медоносних бджіл, метеликів, молі та інших корисних комах. Вони підтримують пісенних птахів, які відлякують комахи або годують після того, як квіти виробляють насіння. Партнерство між вибором рослин та рідними птахами та комахами створює збалансовану садову екосистему. Багатофункціональний контейнер для запилювачів має всі візуальні переваги плюс переваги, на які комахи покладаються. Розробіть саду запилювачів контейнера відповідно до вашого стилю та естетики, будь то формальний, акуратний чи неформальний та натуралістичний. При правильному поєднанні запилювачі оцінять достаток незалежно від зовнішності. Використовуючи колір, різноманітні форми квітки та різноманітний вибір, контейнерний сад оживає з гудінням енергії. Настурція. Наша оцінка. Повзучі насіння настутурію по одній суміші. Переглянути в ботанічних інтересах. Аніс. Наша оцінка. Анісе насіння хисеп. Переглянути в ботанічних інтересах. Дикий бергамот. Наша оцінка. Дикі насіння бергамота. Переглянути в ботанічних інтересах. Початок роботи, розмір горщика, розміщення та підготовка ґрунту. Краса контейнерів полягає в тому, що вони дозволяють нам контролювати умови вирощування від впливу сонця до рівня ґрунту та вологості. Портативні елементи, розміщені поблизу рухомих комах, забезпечують процвітаючу притулок. Розміщення. Перший крок у створенні контейнерного саду для запилювачів – це спостерігати, як сонячне світло рухається по цій місцевості. Це впливає на вибір рослин та вибір тих, які, швидше за все, цвітуть у заданому просторі. Хоча багато рослин, які приваблюють запилювачів, віддають перевагу повному сонцю, шість годин і більше, є багато, які ростуть у частковому тіні, чотири години і більше, і навіть тих, хто призначений для повного тіні. Дотримуйтесь свого простору в різний час доби, щоб врахувати прямі сонячні промені та затінені ділянки, коли світло змінюється.
Бонус, якщо місце розташування має сонце доброго ранку, коли сонячні промені менш інтенсивні, ніж протягом дня для зразків горщиків. Переконайтесь, що у вас є легкий доступ до води, оскільки горщики її часто потребують протягом усього літа. Щоб перевірити вологу ґрунту, зробіть сенсорний тест. Якщо він сухий на кілька сантиметрів нижче поверхні, настав час поливати. Кожен раз, коли ви поливаєте, глибоко поливаєте, поки вода не виходить з основи. Якщо ви використовуєте кілька горщиків для контейнерного саду запилювачів, проста система крапельного зрошення допомагає контролювати кількість води для рослин з однаковими вимогами до зростання. Хороша циркуляція повітря є важливою для контейнерів, особливо у вологому середовищі, тому забезпечуйте потік повітря, залишаючи простір між горщиками та стінами чи спорудами, а також дозволяючи трохи більше місця між собою. Розмір та матеріал горщика. Що стосується вибору горщика, розмір та водовідведення є ключовими. Розмір змінюється для кожної рослини, забезпечуйте багато місця для розміщення зрілих коренів та вищого зростання, а також вибирайте великі контейнери для змішаних композицій. Більші горщики, вісімнадцять дюймів або більше діаметра, розміщують більший ріст, довше зберігають вологу і перезимувати краще, ніж маленькі. Контейнери висушуються швидше, ніж посадка в землі, а невеликі горщики висушуються швидше, ніж більші, хоча їх переносність та бюджетний характер є перевагами. Підняті грядки також є чудовим варіантом посадки для запилювачів. Вибирайте контейнери з хорошими дренажними отворами, оскільки більшість улюблених запилювачів отримують користь від добре дренованих умов для здорового коріння. Вони не процвітають у стоячій воді, яка виснажує рівень кисню в ґрунті, необхідний для кореневої функції. Теракота та пористі матеріали забезпечують аерацію та швидкий дренаж, що сприяє здоровому коренях. Вони також висушуються швидше, потребують більш частого поливу і можуть зламати, якщо заморожені без захисту. Ґрунт. Щоб надати своєму контейнерному саду запилювачів найкращим фундаментом, використовуйте якісну, добре дренажну ґрунтову суміш. Сформульований для вирощування контейнерів, попередньо встановлені гончарні суміші є стерильними, містять поживні речовини для сприяння росту та мають властивості, що випромінюють воду в поєднанні з хорошим дренажем. Уникайте садового ґрунту, який є сумішшю, пристосованою для посадки в землі. Ґрунтова суміш є повітряною і менш компактною, що дозволяє корінням дихати в менш густих умовах. Зверху з компостом навесні, щоб покращити дренаж, і пам'ятати про органічне багатство, деякі багаторічні рослини потребують багатих органічних речовин, а інші, особливо деякі місцеві види, віддають перевагу середнім або поганим ґрунтам. Виберіть різноманітні форми та типи кольорів.
Різноманітність форм та типів квітів гарантує, що запилювачі мають доступ до нектару для енергії та пилку для білка. Від трубчастих суцвіття з багатими нектарами центри до плоских квітів з видатними тичинками та відкритими центрами, комбінація забезпечує широку привабливість. Фаворити для запилювачів, такі як естерс та молочні водорості, приносять широкий спектр кольорів та текстури контейнерним садам для запилювачів. Різноманітність також забезпечує місця для посадки та укриття для відпочинку та від вітру та дощу. Багаторічні рослини, такі як єроу, роблять основні ділянки посадки, в той час як квіти або закриті квіти, такі як маки, лисиці, шавлія, кішки та квіти з кабачками пропонують місце для відпочинку. Кілька улюблених рослин запилювачів включають агастач, артист, палаюча зірка, монарда, котячий, ехінацея, блякнути, настурція, рудбекія, шавлія, солідаго, зинис. Диверсифікувати свій вибір. Вирощуйте стільки сортів, скільки ви можете вмістити, або в одному горщику, або в згрупованій щільності контейнерів. Включіть різноманітні запашні, барвисті сорти для сприяння збалансованому підходу до підтримки корисних комах та птахів. Різні висоти та розміри квітів пропонують загальний підхід для широкої привабливості. Сад біорізноманіття також пропонує натуральну боротьбу з шкідниками. Різні форми квітки приваблюють хижацьких комах, таких як лосуї та сонечки, які контролюють руйнівні шкідники, такі як попелиці та кліща. Ми також знаємо, що запилювачі відповідають за процвітання декоративних рослин та харчових культур. Деякі рослини спеціально розводяться, щоб добре виконувати контейнерну культуру з багатьма компактними багаторічними різновидами у вирощуванні. Часто добре підходить для контейнерної культури, карликові сорти рослин пропонують більше компактних, більш повних форм і щільніших цвітіння в контейнері. Багаторічні рослини в контейнерах не повинні бути карликовими сортами, однак, доки горщик може вмістити їх. Для контейнерних садів метеликів різноманітність також означає утримання личинок голодними. Рослини, господарі підтримують майбутні популяції, забезпечуючи їжу для гусениць та притулку для п'юпи, що розвивається. Тож вирощування рослин, таких як кріп та молочна водоростя, означає більше метеликів у майбутньому. Позиція відповідно до зростаючих уподобань. Важливою частиною підтримки та підтримки процвітаючого контейнерного саду для запилювачів є забезпечення належних умов вирощування для всіх вибраних рослин. Спростити догляд та сприяти покращенню здоров'я, групування подібних виборів в одному горщику чи місцях.
Багато хто вважає за краще рівномірно вологі ґрунти, а деякі вважають за краще трохи висушити між поливами. Сукуленти та ксерофітні типи потребують менше води. Зберігайте подібні типи разом, приділяючи особливу увагу впливу сонця та потребах води. Використовуйте безперервний колір як маяк. Ваша улюблена кольорова палітра обов'язково залучає гуде відвідувачів. Жовті та фіолетові квіти особливо привабливі для метеликів. Червоні та гарячі шпильки – це неонові знаки для колібрі, особливо червона монарда. Фіолето-сині та жовті кольори знаходяться в конусі зору бджіл. Використовуйте суміш пастелів та яскравих відтінків, які відповідають вашій кольоровій гамі. Первинні, яскраві кольори підсилюють простір, тоді як м'які відтінки додають спокій і відступлять, що робить простір більшим. Комахи відвідуватимуть що-небудь із відповідними джерелами їжі. План безперервного цвітіння. Багато багаторічних рослин, включаючи тубільців, цвітуть все літо і восени. Включіть ступінь квітучих часів та тих, що охоплюють пори року. Ранні весняні рослини, кореапсис, екуалиджі, та ті, що демонструють приплив восени, рудбекія, астер, сальвія, надають рано та пізні приладдя для продовольства, відповідні для появи, міграції та попереднього зиму. Вибирайте рідні рослини. Рідні рослини є ознакою контейнерних садів для запилювачів. Їх конкретний набір атрибутів відповідає потребам місцевих запилювачів. Вони також адаптуються до свого зростаючого середовища з потребою в декількох додаткових ресурсах. Багато хто є багаторічними рослинами протягом багатьох років повторюваного кольору, навіть у горщику. Місцеві сорти змінюються за своїми атрибутами нектару та пилку, оскільки вони стосуються підтримки запилювачів. Деякі також багаті і виконують, або краще, ніж прямі види як в продуктивності, так і в ресурсах запилювачів. Інші можуть не пропонувати однакових достоєнств, наприклад, стерильні гібриди, наприклад, не пропонують насіння для птахів, які живуть після цвітіння. Суспільство САСИС пропонує вичерпний перелік рекомендованих рослин для запилювачів державою. У ю ес ді ей є онлайн-пошукова база даних, яка визначає конкретні місцеві рослини та пов'язані з ними комахи. Змішайте багаторічні, однорічні та їстівні матеріали. Опилювачі та інші корисні комахи стікаються до цвітіння декоративних рослин та трав для нектару та пилку. Вони також відвідають фрукти та овочі для запилення культур. Ехінацея, розмарі, лаванда, ярроу, катник, монарда та багато інших є цінними джерелами їжі. Вони подорожують багаторічний кордон та їстівний ландшафт, як місцеві рослини, добре пристосовані до різних умов вирощування.
Вирощуйте їх в окремих горщиках або міжплантатній змішаній домовленості для партнерства запилювачів. Змішайте однорічні, багаторічні рослини, овочі та трави в контейнерах, щоб заохочувати та вітати дику природу. Птахи та комахи отримують користь від різноманітних та багатосезонних пропозицій. Геліотроп, лантана, нігтики, настурум, пентас та вербена – приклади багатих на їжу однорічників. Метелики люблять овочі з фенхелю, петрушки, любителя, борсинг та морква та овочі з брасики, такі як броколі, цвітна капуста, гірчиця та капуста. Додайте зону поливу. Невелике неглибоке джерело води забезпечує вологу та поживні речовини в дощових водах, якими користуються метелики. Зробіть невелику депресію для грязьової калюжі або використовуйте неглибоку страву. Помістіть плоскі камені в миску або ділянку, де вода збирається як область для засмаги та відпочинку. Фонтан або невеликий фонтан пропонує циркуляцію, щоб уникнути стоячої води. Фруктові клаптики, навіть гнилі фрукти, також приманка. Зимування. Якщо ви працюєте з багаторічними рослинами, перезимувати їх у своїх контейнерах, щоб знову з'явитися навесні. Тендерні тропічні рослини та деякі однорічники також перезимувати в захищеному місці. Існує кілька способів перезимувати багаторічні в горщиках та контейнерах. Групові горщики разом для ізоляції або використовуйте теплову тканину під час морозних умов. Для подальшого захисту як горщика, так і рослини, ізоляції контейнера тепловим матеріалом, флісом, упаковкою міхура або мішковиною, закріпленою пластиковою упаковкою. Це допомагає запобігти розтріскуванню контейнера, забезпечуючи ще один шар проти температури холодного повітря. Закритий простір пропонує найкращий захист від зимових елементів та найкращі шанси на виживання. Якщо можливо для